Прибрати за своїм псом. Активісти вигадують, як ж привчити українців, що за собаками треба ходити з пакетиком, аби ті не залишали по собі слідів на газонах чи тротуарах. У Львові нечемних собачників, наприклад, каратимуть штрафами, а в Дніпрі збираються безкоштовно роздавати їм місячний набір пакетів. У Києві в деяких парках та скверах вже є спеціальні собачі вбиральні, проте власники тварин не квапляться прибирати за ними. Про людську культуру та відповідальність далі Алла Хоцянівська.
У сквері пес справляє свої потреби. За процесом пильно стежить господиня Ірина. Те, що залишилося, вона загортає пакетик і бере із собою.
Но так, если бы все делали, было бы хорошо. Были бы пакетики, урночки, куда тут есть где выбросить, а во многих местах негде выбросить. И ходишь с этой какашкой.
Це ідеальний варіант, як має бути, але так роблять не всі. Такса на газоні по собі залишила слід. Її власника це не турбує.
Ну, не знаю, вот как-то не убираем. Просто после него немножко. Тут практически никто никогда не убирает.
Собачники поділились на два табори. Тетяна з Люсі тут гуляє постійно. На поясі сумочка, а в ній упаковка пакетів. Кульків набрала для всіх, каже, людей треба привчати до культури.
Я пропоную їм ці кульочки. Хай вони теж прибирають.
Прибирати є що, каже пані Галина.
Повний парк.
Приблизно 4 мільйони собак живуть в оселях українців. Щодня після себе тварини на вулицях по всій Україні залишають зо 1500 тонн відходів. Це і сотня вантажівок повних фекалій. Аби собачих відходів на вулицях стало менше, у скверах та парках встановили собачі вбиральні. Дмитро із тутою їх пропагує. Вбиральні зі спеціально вентильованим смітником, пакетами та покроковою інструкцією для тих, хто лише усвідомив важливість процесу.
І є дослідження про те, що так, є там хвороботворні бактерії, є простіші, є яйця і так далі, і так далі. І ми з цим усім живемо. Я не хочу, щоб мої діти от контактували.
Привчати собачників підбирати відходи збираються в Дніпрі. Олександр – автор проекту «Гав прибрав». Він переміг, і тепер на 160 тисяч гривень вони закуплять пакетів, їх роздаватимуть безкоштовно.
Если владельцы ответственные, сознательные, они хотят это делать, то мы им хотим помочь.
У Львові за забруднення міста собачники візьмуться штрафувати. За неприбрану купу з львів'ян стягуватимуть до 1500 гривень.
Я вчора сапоги еле вымыла. Это был ужас, я до сих пор не вымыла. Это же, как это называют, мины.
За такі міни в Європі вже давно працює система штрафів. Але передусім там створена зручна інфраструктура, каже Павло.
Франция, Италия, везде возле муниципальных парков, везде, где есть места для выгула собак, предусмотрены специальные конструкции, в которых вы можете взять пакетик, перчатку, И точно так же есть контейнеры, где вы их сразу выбрасываете.
У Києві ж на кілька тисяч собак лише 50 собачих вбиралень. Алла Хоцянівська, Ольга Павловська, Інна Лебеденко, ТСН 1+1.